Це питання, е, прошу,
Та ви ж тільки що, шановні депутати, до порядку, шановні депутати, зараз проголосував за те, щоб дати слово громаді виступити по питанню освіти.
виноситься на голосування. Питання один один. Будь ласка.
Зараз надаємо слово, представтесь, будь ласка, право депутата відкликати свій голос відповідною заявою. Все. Будь ласка, підходьте до мікрофону, представляйтеся і озвучуйте вашу позицію.
Я з села.
Шановні депутати, Марія Івановна, Мар... Секундочку. Марія Івановна. Ну зараз же ж громада просить. Ну. Все, прошу до мікрофону. Будь ласка, уважно.
Шановні пані, шани- е, шановні пани депутати, я мама з села Вільна. І я, е,
Зробіть громче, гучніше.
я за те, щоб діти училися в онлайн. Тому що е, для мене це, е, як вам сказати, це дуже серйозно. Отак. Я вважаю, що якщо був ковід, то ми сиділи всі наші діти вдома. Це вважалося, що це опасно. Зараз летять ракети, це вважається не опасно. Я за те, щоб моя дитина навчалася в онлайн. І ще у нас таке питання. У нас село Вільне зачинили школу. І мі, у мене до вас питання. Ви хоч е, щось зробили для цієї школи, щоб ви за- її це зачинили? Там у нас початкова школа. І надо, ми вже дзвонили на гарячу лінію. Пожалуйста, отставьте нашу школу.
Е, Василь Клавич, підійдіть до мікрофону, о, будь ласка, і е, Юлія Васильівна теж можете дати коротко інформацію.
М?
Дивіться, всі питання, які виносяться на розгляд сесії, приймають депутати, депутатський корпус. На попередній сесії виносилося це питання стосовно статусу і стосовно, відповідно, ліквідації або припинення. І от це рішення було депутатів Світловодської міської ради. Але ви задаєте правильне питання, зараз фахівці, які опрацюють.
Ну, чому вона, за- типу, зараз війна і закривають школи, ви пробачте.
Юлія Васильівна, будь ласка, коротеньку інформацію і дайте інформацію, чи проводилися громадські слухання у нас на території села Вільного, для того, щоб озвучити проблематику і шляхи вирішення, як воно буде визначатися.
Питання,
Батькам нічого не сказали.
Ну, зараз давайте послухаємо.
питання щодо ліквідації Вільнянської школи, саме філії ліцею «Грант», опрацьовувалося і озвучувалося ще заздалегідь, ще з минулого року. Громадські слухання відбувалися відповідно до чинного законодавства, тобто це так само громада вся знала. Далі відбулася відповідна...
Ні, я пробачаюсь.
Як...
Ви обманюєте, ви громадські слухання не проходили. Ви обманули, ви півроку голову морочили людям.
Управління освіти проводило громадські слухання.
Ви півроку голову, ви, ви навіть ні ви, ні мер, ніхто не приїхав.
Нам ніхто нічого не казав.
Що ви говорите?
Будь ласка, Василь Клавдійович.
Шановні, давайте до порядку пос...
Сама, кра... Сама краща школа, газ є, все, все зроблено, а ви не можете цього зробити. Вам саме краще.
Ігор Кирилович, давайте...
Василь Клавдійович, в управлінні є всі документи щодо громадських слухань?
Будь ласка, надайте
Дивіться,
У вас управління є, але у нас нічого
громаді.
дивіться, я розумію емоції, але ж є...
нема на руках.
А саме, а саме головне, керівник управління обманював. Він же говорив три місяці назад, все у вас буде добре, я приїду в школу, поговоримо. Він приїхав? Ні.
Дивіться, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скільки е, у нас зараз е, пропозицій, як правильно вирішується це питання і як буде з першого вересня, у разі, якщо навіть офлайн, як пропо-, і, або коли буде офлайн, як буде вирішуватися це питання з підвозом дітей, е, і з відповідним утриманням цього будинку і так далі.
Він стоїть і збрехав.
Дайте, будь ласка, повну інформацію. І стосовно от якраз обвинувачень, чи є протоколи зборів, громадських слухань, які проводилися, чи є документи, скільки кон-, конкретно на цих зборах присутньо було людей,
Рішення є.
Ніяких зборів не було.
батьківського колективу, педагогів і так далі.
По телефону.
Цього не було.
Нам все сказали по телефону.
Нічого цього не було.
Школа ваша не робить. Е, Тетяна Івановна, коли це було?
Дай, дайте інформацію, будь ласка.
В п'ятницю.
В п'ятницю е,
Василь Клавич, до мікрофону, будь ласка. Ну, вон там мікрофон ще є.
сказала, да, що є рішення, прийняте рішення. І вона запитувала, чи ваші дітки будуть ходити в Павлівську, а ми сказали, що ми спочатку поборемося за свою школу, тому що в нас є газ, є вода, є туалет, є всі умови, є... Е,
Скільки у нас зараз дітей в цій школі?
Якщо там три вчителя було багато, скоротіть, поставте, оставте, залиште два, залиште одного вчителя. Але щоб всі дітки малесенькі були на місці, розумієте?
Так а яка ж належна освіта?
А не за шість чи вісім кілометрів добиралися в ту школу і обратно, в Павлівку.
Автобус
Нема автобуса.
автобуса, якщо нема, пішки діти йдуть.
Автобуса нема зараз у нас. Павлівський є, ходить, маршрутка. Ну, так, ну, відколи е, почався ковід, у нас автобуса не було, бо всі онлайн займалися.
Дивіться, шановні, дивіться, от є, ми ж діємо по закону. Якщо, відповідно, кажуть про те, що збори були, проводилися вже, як я розумію, три рази.
тридцять третьої позачергової сесії Світловодської міської ради присутні двадцять два депутати.
Два в тому
Не було
Кворум
році, один в
ніяких зборів.
необхідний для проведення тридцять.
цьому році.
Ми казали про те, що є порядок денний.
Відповідно, на це є складені протоколи, які засвідчують про те, які рішення там виносились, які питання піднімалися, і після того винесли на розгляд сесії.
По порядку. Я Добре, ніяких питань. Зараз у нас виноситься на
От тридцять друга сесія позачергова визначалася.
голосування
Регламентують відповідні положення.
І саме депутати вісімнадцятьма голосами
Так от, є відповідний наказ.
про те, що скільки коштів зараз не виділяється, треба окремо будувати.
підтримали якраз ліквідацію цього закладу. Як далі бути? Відповідно, пропонують підвезення учнів для того, щоб
Але якщо було голосування і безпосередньо учасники процесу виразили свою думку, я думаю, що виконкому достатньо повноважень прийняти
навчання, якість навчання не погіршилася. Я розумію, що є Інша сторона – це зручність, тому що всі звикли, це приміщення там є.
Я просто не розумію, навіщо це виноситься. Школи бачу представників. Це не стосується конкретно цього питання порядку денного.
І я приводив приклад на попередній сесії про те, що відповідні рішення були прийняті Великоандрусівською сільською громадою.
Ну так правильно, то ми затягнемо це питання. Ми ж тільки що казали про те, що порядок денний є.
Да? Тобто, про те, що да, дійсно обговорювалося, да, воно там дуже кричуще було питання.
Ми казали про те, що є порядок денний.
Але це, ну вибачте, ну, такі от
Тоді добре, дивіться, є на виступ п'ять хвилин, правильно? Скільки хвилин є?
виклики часу.
По регламенту.
Чесно кажучи, ми могли б взагалі нічого не скорочувати, не закривати, не оптимізовувати, аби у нас було достатньо коштів в міському бюджеті.
Давайте зараз проголосуємо, і тоді депутати дають представникам слово, да?
І ви посилаєтесь постійно на війну, да, ми скажемо про те, що зараз війна зробила так, що у нас більшість підприємств не працює, і у людей менше зарплати, і все це дійсно не впорядковано.
Да. Давайте, обговорили це питання. Прошу, виноситься на голосування питання один один. Будь ласка.
І у нас ми вимушені оптимізовувати для того, щоб утримувати заклади і давати освіту. Знову таки повертаємося. Тут сидять в залі депутати, попередня сесія, вісімнадцять голосів, було відповідно прийнято
За те питання, яке ми обговорювали, Марія Івановна.
Можна я зачитаю дещо?
рішення. Так, так.
дев'ятнадцять за.
Прийнятим законом реєстр номер сімдесят три двадцять п'ять зупинено на час воєнного стану положення законів щодо загальної середньої освіти в частині граничної верх-, верхньої межі кількості учнів у класі, зміни типу, ліквідації закладу у сільській місцевості, прав зас-, е, засновника державного чи комунального закладу продовжити без проведення е, конкурсу строк дії страхового трудового договору контракту з керівником на строк не більше ніж на шість місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану, а також визначення Кабінетом міністрів під час воєнного стану тривалості навчального року, е, дати його початок або закінчення.
Рішення прийнято. Зараз, секундочку. Віталій Іванович, секундочку. Ваше право. Ваше право відзивати, да, заяви. Знаєте процедуру. Та підождіть секундочку. Не, давайте до порядку. Я зараз даю доручення. Я зараз
Ну, ми, може, неправильно розуміємо це питання, що під час воєнного стану, може, такі питання не вирішуються, оце так, що.
Дайте, будь ласка, інформацію. Я, може, знову таки повторюсь, зараз кажуть про те, що у нас з освітньою субвенцією, я думаю, тут питання якраз теж присутні батьки третьої, четвертої школи, якраз піднімалося стосовно того, що забрали у нас кошти в цьому році, як війна почалась, мінус десять мільйонів освітньої субвенції, а це зарплата якраз педагогічному колективу. Ну так от відбувається. І зараз якраз головою бюджетної комісії обласної військової адміністрації сказано про те, що до кінця року, можливо, ще десять мільйонів заберуть грошей. Це значить, що на начитані часи, години педагогів на викладання не вистачає зарплати. І ми вимушені оптимізувати класи для того, щоб наповненість була більша, і, і навіть по цьому шляху, як ви зараз стикнулися, для того, щоб економити якраз кошти на опалення і на все інше.
Я розумію, що це дуже болюче.
Це дуже болюче питання, це не те слово.
Це не тільки...
Ви розумієте, в нас закрили магазин, в нас нема де хліба купити.
Ну, дивіться,
Закрили магазин.
я ж бачив, дивіться,
Закрили клуб, нема де молодіжі збиратися, закрили бібліотеку, закрили медпункт і залишилась тільки одна школа на все село. І ту хочуть закрити, забрати в нас. Хоча батьки своїми силами кожного року роблять ремонт, кожного, ну, якби стараються, і косимо там, і красимо, і все робимо, і білимо. Ну, хоча б одного вчителя можна залишити?
Юлія Василівна, дайте, Юлія Василівна, дайте коротку інформацію.
Громадські, громадські слухання розпочалися ще до початку війни.
Я в свій час теж, вибачте, будь ласка, я в свій час теж вчилася, в мене так, один ряд десять чоловік був, це перший клас, друга, другий ряд – це третій клас, і одна вчителька. В другому класі, значить, другий, четвертий клас, теж по десять чоловік. І вчилися дітки, і справлялися, і слава Богу. Розумієте? Ну можна ж якось укомплектувати це діло.
Значить, відповідно до чинного...
Скільки по дітям зараз?
дванадцять було в нас там. дванадцять учнів було. На початок, ну, в
Це на
Юлія Василівна,
прошлому, в прошлому році.
перший, другий, третій, четвертий клас.
На це.
Значить, відповідно до чинного законодавства, громадське обговорення, процес ліквідації був запущений ще до початку війни, відповідно до чинного законодавства. Всі ці процедури були завершені уже дев'ятнадцятого серпня. Прийнято рішення сесії про ліквідацію Вільнянської загальноосвітньої школи першого ступеня, а саме філія ліцею «Грант», яка являється по факту у селі Вільне. Кількість учнів не відповідає нормам середньої наповнюваності класів. Фінансування повністю здійснюється за рахунок місцевого бюджету. Утримання будівлі, заробітна плата і так далі, це все лягає на місцевий бюджет. І наразі з урахуванням того, що субвенція забирається і буде забиратися не один раз, було прийнято таке рішення. Було прийнято рішення сесією Світловодської міської ради, а саме засновником, тому воно зараз підлягає виконанню. По фінансуванню закладу управління освіти прокоментуйте, будь ласка, які саме витрати. десять учнів. На жаль, так складається, що сільська...
А що, одна вільнянська школа? Одна вільнянська школа? Мільйон.
Це в цілому заробітна плата.
Це на тому. А що в нас таке удобство є, що це саме, собівартість? Що хвилинку? Три учителя на десять чоловік, три учителя, коли можна одного учителя. От там економія, два учителя.
Ну, є, відповідно, навчальні плани, які мають виконуватися.
Один може учитель бути.
Якщо школа працює, то вона працює відповідно до законодавства. Ми не можемо видумувати якісь норми, які ми хочемо залишити одного вчителя. Якщо там є класи, якщо є класи-комплекти, чи яким чином, то є план виконання, навчальний план.
Кожен клас.
І він, кожна година має свою вартість оплати вчителю.
Тому таким чином.
Так одному или троїм платить? Різниця є чи нема?
Шановні батьки, тепер попрошу увагу. Дозвольте.
До мікрофону, будь ласка, підійдіть.
Там і так чую.
Шановні батьки, це іменно до батьків. Я знаю, що прийшли сьогодні батьки шкіл міста і батьки села Вільного, дітей села Вільного, я так говорю. Ви мене зрозуміли. І ось тепер ми і селища Власівка. І ось тепер ми зіткнулися з тим, що кожен хоче позитивно на користь своїх дітей вирішити питання трансформації шкіл. Простий приклад наводжу. Село Вільне. Фінансування за рахунок місцевого бюджету. Селище Власівка. Є зауваження стосовно того, що тридцять п'ять дітей десятикласників – це забагато для школи, для одного класу. Вимога двадцять п'ять тридцять, щоб отримували субвенцію повноцінну.
Не більше тридцяти.
Правильно.
А ви порушуєте вже самі закон.
Хвилинку, я згоден з вами. Але повторюю те, що я говорив для всіх. У нас наповнюваність шкіл громади, включаючи село, сільську місцевість, п'ятдесят п'ять і сім десятих відсотка, якщо мені пам'ять не змінює, я не взяв з собою ці цифри. А якщо місто, шістдесят три відсотки. Ви розумієте, в чому проблема? І ми хочемо всіх задовільнити. Мені дуже важко це зробити. Якби в нас був бюджет профіцитний, звичайно, ми ставили питання, давайте мільйон на Вільнянську школу, давайте на один клас, неповний, наприклад, на третю школу, на четверту школу, на другу, на першу школу, на дев'яту школу. Коли я зустрічався з батьками четвертої і третьої школи, звучали зауваження, чому ви не закриваєте інші школи малокомплектні міста? А це ціла процедура, яка займе не один місяць, не один рік, можливо, навіть. Але це питання потрібно ставити, тому що наповнюваність шкіл шістдесят три відсотки, навіть з урахуванням переселенців.
Ви ж поточнюєте, що це ви даєте середню цифру.
Правильно, я говорю про середню цифру, а ми повинні фінансувати і малокомплектні школи. Ми ж не можемо тільки повністю укомплектовані школи фінансувати і утримувати. А це робиться з місцевого бюджету.
Це робиться з місцевого бюджету. Зараз я... Зрозуміли, да? Що я маю на увазі, коли говорю про наповнюваність шкіл. В одинадцятому році проводилася комплексна перевірка управління освіти виконавчого комітету. І одна з рекомендацій була привести мережу освітніх закладів до наповнюваності цих освітніх закладів учнями. Це було в одинадцятому році. В одинадцятому. В двадцять першому минулому році не проводилася комплексна перевірка. У нас це вже трішки в сторону. Д Н З або З Д О ми ж перейменували вже. Потужність один і дев'ять тисячі, списочний склад один і чотири тисячі. А фактично добре, якщо тисячу ходить. А ми утримуємо всі приміщення. Як ми можемо, я ставлю риторичне запитання, як ми можемо нормально фінансувати і проводити ремонтні роботи, профілактичні роботи, наповнювати школи методичними матеріалами, якщо ми розтягуємо це на дуже велику кількість закладів, приміщень. Це от ось такий, ось така коротка довідка. Тепер ще для батьків іменно Вільнянської школи. Зрозумійте мене, якщо
Ми слухаємо.
Шановні, давайте інформацію, будь ласка.
порада така, соціалізувати дітей. Одна справа, коли дитина навчається в класі, де три-чотири учня, інша справа, де двадцять-двадцять п'ять учнів, а то й тридцять. Це така чисто порада з досвіду педагогічної роботи.
Питання можна?
Спочатку депутат піднімав. Дозвольте, будь ласка.
Так, так.
Дякую, доброго дня. Е, Я особисто була присутня на зустрічі у третій школі, коли ви е, розповідали про те, що на підставі наказу сто тридцять два ви заборонили набор е, учнів до десятого класу, і ви заборонили своїм наказом набор учнів до всіх шкіл, окрім сьомої.
Да. Да.
Е, Попередньо до цього у нас е, відбулася позачергова сесія, на якій ми прийняли рішення, що всі е, школи залишаються ліцеями, окрім дев'ятої.
Ліцеєм.
Е, Ми з вами Диви, ну, тобто той наказ, який ви надали, в ньому безпосередньо ви пишете про те, що головним питанням, на яке ви спираєтесь, є те, що депутати проголосували і є протокол.
Я так, такого в наказі не маю.
Ви основуєтесь на протокол. Є таке?
На закони і на протокол.
Протокол депутатів.
І закони, правильно ж?
На закони, так, на закони, але й на протокол депутатів.
І на протокол як додаток, да.
Підождіть. Так, я хочу просто пояснити, бо багато хто не розуміє, про що йдеться. На той комісії, по-перше, ми протоколу ніхто не бачили, з депутатів ніхто його не підписував, це головне, а ви на нього спираєтесь, це перше. І на самій комісії було прийнято рішення більшості голосів членів комісії про те, що ми підтримаємо вашу же пропозицію. Ви пропонували нам чотири варіанти переходу, трансформації. Ми обрали більш-менш таку, знаєте, лояльну, да, за два навчальних роки. Тобто на сьогодні у нас на цей навчальний рік повинні були набрати десяті класи майже п'ять шкіл. На е, наступний навчальний рік двадцять три двадцять чотири повинні були залишитись два ліцею, і ви запропонували це сьому школу та четверту школу. Ми підняли питання про те, що є потреба в поглибленому навчанні іноземних мов на сьогодні, і залишити, було б правильно залишити ще й третю школу. Тобто ви не сперечались з цього приводу і сказали, що ми можемо розглянути це питання комісійно, обговорити це з представниками шкіл, з батьками, тобто з представниками влади, і, ну, вирішити питання таким чином, щоб для всіх це було обоюдно, як то кажуть, приємно. Правильно? Потім, вибачте, ви видаєте наказ про те, що ми не набираємо. Тобто логіка де?
Пояснюю. Е, значить, починаємо з того дня, коли зустрічалися з депутатами.
Так, іде протокол, ми б хотіли його бачити все ж таки.
Зараз я, я надам не без, без питань.
Так.
Хоча проводилося тут, так.
Тут проводилося і велося відео.
Починаємо, да, якраз тут. Тепер слухайте, будь ласка, всі. Я доведу, мені доведеться довго зачитувати інформацію.
Ми не лякаємося довгих зачитань, давайте скоротимо по суті.
Добре, те, що ви сказали, це відбувалося в кінці травня, правильно?
Давайте коротенько по суті. Дивіться, зараз.
Далі, дев'ятого нуль шостого нарада при заступнику міського голови з гуманітарних питань в управлінні освіти. Присутні.
Вибачте, я тут хочу ще запитати, до п'ятнадцятого нуль шостого ми повинні були провести сесію?
Секундочку, можна я вас переб'ю? З повагою, секундочку.
Так.
Дивіться, зараз що у нас відбувається? Зараз ми, призупи...
Обговорення.
ми призупинили час, ми обговорюємо.
Нічого страшного.
Це питання в порядку денному немає.
Обговоримо. Немає?
Зараз ми розтягнемо ріш... сесію нашу.
Ви хочете...
Та підождіть, я не зриваю сесію. Я хочу, щоб ми обговорили це питання, але ці питання можна обговорити в різному або в кінці, після того, як ми закриємо
Дякую.
Я
сесію.
Давайте ми вже зараз е,
залишуся.
Так це ж питання відноситься в першу чергу до управління освіти, розумієте, молоді і спорту.
обговоримо. Люди...
І ми зараз, ну, буксуємо на сесії, відповідно, чекають рішення три питання.
Ми зараз просто обговорюємо.
Я зас... зачекаю, тут буду на місці.
Е, Андрій Іванович, давайте будемо логічними.
Олена.
Але це теж треба обговорювати.
Шановні депутати, оголошується перерва по закінченню якраз е, повітряної тривоги. Запрошую всіх в зал. І, будь ласка, до порядку. Порядку.